Мої вітання, шановні підписчики. У нас потепліло мінус 5. Так. І наконець-то я хочу зняти оффроуд. Але перед тим, як буде прогріватися трактор, ось сніжок випав, заряджаємо нашого акумулятора, який простояв у хаті, надавав нам світло, так сказати, заряджав телефони, бо вже треті сутки без світла якось вже і не смішно, наче. Наш фільтр облегчений. Працює спочатку циклон, опускається воздух, там, де мала бути масляна ванна, але її там нема. Но остався посередині поролончик промасляний. Воздушний елемент ми викинули, тому що він задержав воздух, а потім вже попадає в масляну ванну від фільтра Запорожець, потім промасляна сіточка і вже ідеально чистий воздух буде потрапляти в двигун. Виход у нас через широку гарну вихлопну трубу, тому двигун працює набагато м'якше. Сапун підведений у фільтр, тому лишніх випарів масла тепер не буде. І плюс бумажка погано допомагала, клійоночка. Вона хорошо закриває радіатор, і тоді трактор піддержує більш-менш гарну температуру на морозі. В общем, поки це все діло прогрівається, зараз ми акуратно чіпляємо наш адаптер і вже поїдемо, так сказати, у саме гузно на наших колесах вже з цепами. Кронштейни зроблені з одної і з другої сторони. Цепи на бистросйомних крючках. Ну, знімати не буду, бо треба дві руки, наче зайнятий. Коротше, ставимо адаптер. А, і колеса спущені до 0,8 атмосфери. Більше не даємо по тій причині, що це вже не зимова, а всесезонка все-таки. А трактор всього-навсього важить 300 кг, тому щоб краще було п'ятно. Тому що це вже не ті покатушки, що перед цим були. Під низом реальний льот. Все, слідкуємо за відео, дякую за увагу.